Усім привіт! І це 19 частина. Я стараюся бути хорошим мером Майнкрафт. В цьому відео, ну, в цій частині нам вже, ну, я сказав будівникам, вони побудували АТБ. То вже все, всю їжу перемістили. Ось така от тут каса є. Картина щось така. Ну і ще ми це все у будинку, там, де швидше був магазин, ми його переробили на кав'ярню. І тут можна приходити і пити каву. Тут кава продається. А ось тут от на цьому маленькому балкончику можна посидіти і попити. Так. Ще потрібно. А, до речі, ще я забув вам показати, я сказав будівникам, ну ще одне, що вони зробили мені в будинку ремонт. Ось такий ремонт вийшов. Зараз я включу світло. Ось такий от. Тут в мене кухня, холодильник, пічка, варильна стійка, верстак. А ось тут в мене є стіл, крісла, щоб посидіти і поїсти. Тут в мене спальню ось таку перегородку зробили, і зверху є таке скло. Так. Тут в мене є ліжко, такий ось столик і ну, ноутбук. Так, і все тут. Тепер йдемо. Давайте ще потрібно. А, будівники, ну, вже привезли сіно. Дощ може падати, тому буде потрібно для нього побудувати такий навіс. Так, а це що за сундук? А, потрібно посадити кактуси. Інструменти в інвентарі всі. Зараз візьмусь до роботи. <clears throat> Діду поки що броню. Це мені потрібно. О, ножиці, що я купив, до речі. Це для того, це ножиці, ну, щоб дерева ці підстригати, і траву і всяке інше. Так. Будемо купати місце для піску. Тут буде пісок. Треба 30 блоків піска викопати. Ну, можна менше, або більше. Головне, щоб 15 кактусів залишилось. В нашій деревні має бути кактуси. Так, такі кактуси. Зараз будемо засаджувати кактуси.
Це не для того, щоб якось древні, ну, ці кактуси охороняли, щоб якщо хтось не зайшов в колодязь. А для того, щоб в нашій деревні росли кактуси, і, ну, ми могли, ну, з кактусів часто всякі воду добувають. Так що буде потрібно заказати кактусів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кактусів буде потрібно купити ще. Ну, то робимо. Давайте зараз будемо займемося зараз навісом для сіна. Так, рекламу зараз пройде. Так, потрібно це все віднести. Ні, все можна спалити вже. І якраз ще віднесу всі зайві предмети, які в мене в інвентарі зараз є. Все, вже для інвентарі не потрібно. У Мерляндію. Тобто наше село називається тепер Мерляндія. Не знаю. Так. Тут ми викинемо предмети. І йдемо в мій будинок. Там потрібно ще положити всі предмети положити в будинок, які в мене зараз є. Ну, крім інструментів, тобто з ними я будувати буду. <coughs> А, ще тумбочку не поставив. А, ну, можна піти. Зараз піду скрафчу її складу. Я вже скрафтив таку от бочку, діжку, і я її зараз поставлю ось тут вот. Я там закрию. Тут лежить залізна мотика, дві пари ножиців, смарагди і моя броня. Ну, мені поки що не потрібно. Положу це все. Так, положили. І давайте поспимо тут. Ну, не тільки для того, щоб була точка створення, а і для того, щоб ну, почався день. Так. Тепер йдемо знову на склад. Я тільки що не був. Так, для того, щоб взяти предмети для ну, того, що ми будемо будувати. Щоб сіно не намокло. Та якщо воно намокне, нам не буде чим годувати конів.
Ось це. Надіюсь, блоки хватить. Так, будемо це будувати, давайте ось тут вот. Бо ні. Будувати будемо ось тут. Стільки. Стільки. І ось так. Треба це підняти. Десь на три блоки. Так, давайте візьмемо трішки сіна, щоб можна було злізти вверх. Ось тут і з другої сторони так само. Тепер лишилося накрити. Ставимо. Ну, потрібно ще піти і взяти ще дошок. Ну, нічого, зараз візьму. І якраз віднесу цей паркан. Він поки що не потрібен. Так, він ось є. Колода. Зараз ми їх перекрафтимо в дошки. І лишилося побудувати. Ну, це тимчасовий такий навіс. Ми потім його зробимо крутіше. Ну, прокачаємо його так. Тобто зараз просто, щоб дощ не попав, головне. А потім ми зробимо крутіший, ну і міцніший. Все і переносимо його під навіс. І це все вміститься. Голова і, ой, не ті блоки. І ставимо сіно.
Ось так от вийшло. І так поки що буде. Так, ну і це кінець цього відео. І це кінець 19 частини. Я стараюся бути хорошим мером Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!